Доброго ранку, малята! Пам'ятаєте, Калинка і Барвінок поїхали у село до бабусі. І сьогодні вони хочуть розповісти, що росте у бабусі в саду.
Подивіться, що це? Так, це яблуко. А яблуко – це фрукт чи овоч? Правильно, фрукт. А де росте яблуко? Правильно, на дереві. А як називається дерево, на якому росте яблука? Правильно, яблуня. А як називається місце, де росте багато фруктових дерев? Так, це фруктовий сад. А які дерева ростуть у саду? Правильно, вишня, абрикоси, груші, сливи. Діти, а це що? Правильно, це ягоди. А на чому ростуть ягоди? Так, на кущі. А знаєте, як називається місце, де росте багато кущів з ягодами? Це ягідник. Давайте разом повторимо. Ягідник. Там ягоди ростуть, дозрівають. Діти, які ви знаєте ягоди? Так, це і малина, і смородина, і ожина. Подивіться на картинку, що роблять діти? Так, вони збирають врожай. Діти, а давайте з вами згадаємо, де ростуть у нас фрукти? Правильно, на деревах. А де ростуть у нас ягоди? Правильно, на кущах. А зараз давайте пограємо у гру. Треба назвати, що на чому росте. Ось, наприклад, що це в нас? Так, яблуко. На чому росте яблуко? Так, на дереві. А це в нас що? Так, малина. А на чому росте малина? Правильно, на кущі. А це що? Так, смородина. А на чому росте смородина? Правильно, на кущі. А це що? Так, це груша. На чому у нас росте груша? Правильно, на дереві. А це що? Так, смачна слива. А на чому росте слива? Молодці, на дереві.
Які фрукти та ягоди ви бачите? Назвіть мені їх.
Є полуниця, банан, виноград, ківі, вишня, яблуко, лимон, лохина, апельсин, груша, абрикос, малина та слива. Допоможіть, будь ласка, мені розкласти ягоди та фрукти по окремих тарілках. Фрукти будемо класти у червону тарілку, а ягоди у жовту. Це що? Вірно, це полуниця. А полуниця ягода чи фрукт? Полуниця – це ягода. Тож покладемо полуницю у жовту тарілку. Це що? Так, це банан. Банан – ягода чи фрукт? Банан – це фрукт. Тож покладемо банан у червону тарілку. Це що? Так, це виноград. У яку тарілку покладемо виноград? У жовту тарілку, тому що виноград – це ягода. Це що? Ківі. Ківі – це фрукт чи ягода? Фрукт, правильно. Це вишня, так. Вишня – це фрукт чи ягода? Ягода. Кладемо у жовту тарілку. А яблуко – фрукт чи ягода? Фрукт. Кладемо у червону тарілку. Це що? Так, це лимон. У яку тарілку покладемо лимон? У червону тарілку, тому що це фрукт. А це лохина. Як ти вважаєш, це фрукт чи ягода? Лохина – це ягода, тож покладемо її у жовту тарілку. Що це? Це апельсин. У яку тарілку покладемо апельсин? У червону, тому що це фрукт. А грушу у яку тарілку покладемо? Вірно, у червону, тому що це фрукт. А абрикос куди покладемо? У тарілку з фруктами чи з ягодами? У червону з фруктами.
А це що? Так, це малина. У яку тарілку покладемо? У червону чи жовту? Правильно, у жовту тарілку. І залишилась в нас слива. Це фрукт чи ягода? Це фрукт, тож покладемо її у червону тарілку. Молодці! Дякую вам за допомогу. А зараз ми з вами будемо робити варення. Як ви гадаєте, з чого буде наше перше варення? Правильно, з малини. Яке варення в нас вийшло? Малинове. Ставимо варення на полицю та приступаємо до наступного. З чого буде наступне варення? Правильно, наступне варення буде зі слив. Яке варення вийшло зі сливи? Сливове. А тепер приготуємо варення з чого? З абрикосів. Як називається варення з абрикосів? Абрикосове. А це варення з чого ми будемо готувати? Вірно, з полуниці. Яке варення в нас вийшло? Полуничне. Наступне варення з чого буде? З яблук. Яке варення в нас вийшло? Так, яблучне. А це варення в нас буде з чого? Так, з апельсинів. Яке варення в нас вийшло? Апельсинове. А зараз подивіться, з чого будемо робити варення? Так, з бананів. Яке варення в нас вийшло? Бананове. І останнє варення, яке ми з вами приготуємо, з чого буде? З груш. Яке варення вийшло? Грушеве варення. Які ми з вами молодці! Подивіться, скільки варення зробили. Назвіть мені варення, які ми зробили з фруктів.
З фруктів ми зробили сливове варення, абрикосове, яблучне, апельсинове, бананове та грушеве варення. А з ягід яке варення ми зробили? З ягід ми зробили малинове та полуничне варення.
А зараз, малята, ми опишемо фрукти, ягоди. А допоможуть нам у цьому ось такі картинки. А що ж вони означають? Спочатку у нас буде певний плід. Ця картинка означає назву фрукта чи ягоди. Ця картинка означає, де росте плід – на дереві, на кущі чи в траві. Ця картинка означає розмір плоду. Ця картинка означає колір плоду. Ця позначає форму плоду. Ця позначає кількість плодів на стеблинці. Багато чи одна? Який плід на дотик, на смак і як його споживають у їжу. Ось спробуємо. І перше в нас яблучко. Для початку давайте пригадаємо, де воно росте. Яблучко росте на яблуні. Ну, а тепер починаємо. Це яблуко, це фрукт. Воно росте на дереві. Воно маленького розміру. Це яблуко, наше яблуко, зеленого кольору. Воно округлої форми.
На гілочці воно одненьке росте. На дотик тверде, наше яблучко солодке на смак. А як же споживають у їжу? Їдять сирим, варять компоти, варять джеми. Молодці, малята! А зараз спробуємо описати малинку. Пригадаємо, як росте малинка? Так, малинка росте на кущику. Починаємо. Це малина, це ягода. Росте на кущі. Вона маленького розміру. Наша ягідка червоного кольору, округлої форми, і вона росте одненька на своєму корінчику. На дотик малинка м'яка, а на смак солодка. Її їдять сирою, варять компоти, закривають джеми, варення. Молодці, малята! Зрозуміли, малятка, як описувати фрукти та ягоди? А тепер спробуйте самі. Обираєте собі фрукт, ягоду і починаєте описувати. Пригадаємо, що означають картинки. Назва фрукту чи ягоди, де вона росте, як вона росте, якого розміру, кольору, форми, скільки плодів на стеблинці, один чи багато, який на дотик, який на смак і як споживають у їжу. Спробуйте, малята, я впевнена, що у вас усе вийде.